Настала вже осінь і опадає листя. Мандаринка Сергіївна, поки мене немає вдома, вирішила прибрати подвір'я. Взяла отаку вітродувку мою на два акумулятори і зараз буде прибирати. До речі, подивіться, наскільки легко і класно прибирати нашу бруківку у пакетиках. Все надзвичайно легко. Писали багато дурниць, що її погано вбирати, можна поламати ноги і так далі. Але все добре. Отож, Мандаринка Сергіївна взяла, позгрібала все листя і потім вітродувкою гарненько все видула. Певні плюси життя на склоні — те, що його можна в ярок туди здувати. Дуже люблю свою дружину, так як вона в мене розумна, красива, а головне, дуже працьовита і ніколи не може сидіти без діла. Але в селі так воно і є. Друзі, якщо вам подобається такий контент, ставте свою вподобайку, пишіть якісь коментарі, проявляйте активність. Всім гарного дня!